Гарна картка, хочеш не хочеш, але дуже правдива. Зараз я світло трошечки перекручу, щоб воно не відсвічувалося. Ось. Дивіться, бачите, тут мотивація ковбаскою. Ну, дійсно, мені просто треба розказати всім, як, яка, що взаємодії всі, що в одній всі упряжці, що це, наприклад, якийсь захід, чи велике там святкування, чи організація якогось свята, та всім розказати, як це смачно, і описати, тобто, ну, тобто влучно мотивація. Ось так все гарно організувати, розказати, яку користь кожен отримає, щоб всі мали свою затравку. До речі, дуже гарна картка, <laughs> хочеш не хочеш, але поле спрацьовує так, що ось ми бачимо, дійсно, питання було, що сприяє ось виповненню цього, що буде сприяти для виповнення цього бажання, щоб це бажання збулося. Ось, і тут, бачите, гарна мотивація, як само по собі, можна сказати, <laughs> підказка <laughs> самої.